Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – основні властивості числових нерівностей. Основні властивості числових нерівностей записані у підручнику у вигляді теорем два один, два два, два три. Ці теореми зараз я відтворила на нашому екрані. І ми з вами за допомогою цих властивостей будемо розв'язувати вправи сьогодні на уроці. Спочатку розберемося з цими властивостями. Першу властивість ми доведемо, дві інші розберемо і наведу приклади, як ці властивості працюють, і потім розв'язуємо вправу, використовуючи ці властивості. Отже, теорема перша нам говорить, якщо число А більше числа Б, а число Б більше числа С, то А більше С. Давайте спробуємо цю властивість довести. Що означає, я запишу тут доведення. Доведення. Що означає А більше Б? Ми з вами знаємо, якщо А більше Б, то різниця цих чисел має бути додатним числом. Б більше С аналогічно, значить різниця Б мінус С теж має бути додатним числом. Давайте додамо два цих додатних числа. Зрозуміло, що при додаванні додатних чисел відповідь буде теж додатною. А якою вона ще може бути? Додамо ці два числа разом. Я їх додаю. І виходить, що А мінус Б додати Б мінус С. Я не записала в дужках, оскільки між дужками має бути знак плюс, а тоді ніяк не змінює ніякі знаки, тому без дужок. Мінус b і плюс b – два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю, я можу їх закреслити. І виходить, що сума цих двох додатних чисел дорівнює додатному числу а мінус с. А якщо різниця є додатною, тоді що можна сказати про ці числа? Звідси слідує, що а більше, ніж с. Ось ви бачите, ми довели те, що вимагає ця теорема. Доведено. Тобто ми маємо зрозуміти, якщо перше число більше, ніж друге, а друге більше, ніж третє, то перше більше, ніж третє. Наприклад, якщо число сімнадцять більше, ніж дванадцять, а дванадцять, в свою чергу, більше, ніж десять, це означає, що сімнадцять більше, ніж десять. Все.
Ця теорема справедлива і для нерівності, які мають знак менше. Тобто, якщо А менше, ніж Б, а Б, в свою чергу, менше, ніж С, звідси слідує, що А менше, ніж С. Розглянемо другу теорему. Теорема два два. Вона говорить, якщо ми маємо правильну числову нерівність, де А більше, ніж Б, і це будь-яке число, то А плюс С буде більше, ніж Б плюс С. Це означає, якщо до обох частин правильної нерівності додати будь-яке число, то знак нерівності залишається той самий, не змінюється. Я наведу приклади. Візьмемо от таку саму нерівність сімнадцять більше, ніж дванадцять. Якщо до обох частин цієї нерівності додамо якесь число, наприклад, число вісім, сімнадцять додати вісім і дванадцять додати вісім, то тут вийде двадцять п'ять, справа двадцять, двадцять п'ять більше, ніж двадцять, знак нерівності зберігається. Навіть якщо це число буде від'ємним, сімнадцять, наприклад, додати мінус сім і дванадцять додати мінус сім, я додала одне те саме від'ємне число, тут буде десять, тут буде п'ять, і знов права частина більше, ліва частина більше, ніж права. Все. Третя властивість. Якщо ми маємо правильну числову нерівність, де А більше, ніж Б, і це додатне число, то добуток А на С більше, ніж добуток Б на С. Якщо ж це число від'ємне, то тоді А помножене на С буде менше, ніж Б помножене на С. Тобто, якщо ми обидві частини будь-якої правильної нерівності множимо на додатне число, знак нерівності зберігається. А якщо на від'ємне число, знак нерівності змінюється на протилежний. Наведу приклади. Візьмемо таку нерівність сім більше, ніж чотири. Якщо обидві частини цієї нерівності помножити на додатне число, наприклад, на два, сім помножимо на два і чотири на два, тут виходить чотирнадцять, тут вісім. І знак нерівності зберігається. Якщо ми сім більше, ніж чотири помножимо на мінус два, тобто сім на мінус два і чотири на мінус два, тут буде мінус чотирнадцять, тут мінус вісім. Із двох від'ємних чисел більше те число, модуль якого менше. Тому знак нерівності змінюється на протилежний. Все. Ось ми з вами сьогодні на уроці маємо запам'ятати оці три властивості.
Кожна з цих властивостей, деякі з цих властивостей мають наслідки. Розумієте, що якщо ми візьмемо а менше b і, і додамо будь-яке число, то знак нерівності теж буде менше. І це говорить, що ми можемо переносити доданки з одної частини нерівності в іншу, змінюючи при цьому знаки на протилежні. Ну, ми трошки пізніше будемо говорити і ем, про деталі оцих числових нерівностей. Зараз ми з вами поки що їх запам'ятовуємо. І так, давайте розв'язувати вправи. Вправа перша, яку ми з вами розв'язуємо, це номер два точка три із підручника «Алгебра вісім» під редакцією Мерзляк. Нас просять, запишіть нерівність, яку отримаємо, якщо до обох частин нерівності мінус три менше, ніж чотири, додамо число п'ять. Так ми записуємо. У нас є нерівність мінус три менше, ніж чотири. Якщо ми додамо п'ять, то виходить мінус три плюс п'ять, чотири плюс п'ять, тут буде число два, тут дев'ять, ми знову отримаємо правильну нерівність. Далі, якщо число мінус два, ми додамо число мінус три плюс мінус два, чотири плюс мінус два, у нас вийде мінус п'ять, а тут два і мінус п'ять менше, ніж два. Друга властивість говорить, якщо ми додамо будь-яке число, то знак нерівності залишається той самий, ми отримаємо правильну числову нерівність. Якщо від обох частин нерівності віднімемо число три, ви розумієте, що додати і відняти – це, по суті, одна і та сама дія. Відняти число, значить додати протилежне. Так? Або додати число від'ємне, значить відняти. Мінус десять менше мінус шість. Ми віднімемо число три. Мінус десять мінус три, мінус шість мінус три, тут буде мінус тринадцять, мінус дев'ять і мінус дев'ять більше, ніж мінус тринадцять. Знак нерівності зберігається. Віднімемо число мінус чотири. Мінус десять мінус мінус чотири, мінус шість мінус мінус чотири. Розумієте, що значить відняти мінус чотири, значить додати чотири. Мінус десять плюс чотири – це буде мінус шість, мінус шість плюс чотири – це буде мінус два, і мінус два більше, ніж мінус шість, або мінус шість менше, ніж мінус два. Далі, третє.
Обидві частини нерівності сім більше, ніж мінус два, помножимо на п'ять. п'ять число додатне, а це значить, знак нерівності має не змінюватися. п'ять на сім – тридцять п'ять, мінус два на п'ять – мінус десять, знак зберігається, ми бачимо. Якщо ми помножимо на мінус один, сім більше мінус два, ми множимо на мінус один, мінус один менше нуля, значить, цей знак має змінитися на протилежний. сім на мінус один – це буде мінус сім, мінус два на мінус один буде два, і знак змінюється на протилежний. Далі, четверте завдання. Обидві частини поділимо на шість. дванадцять менше, ніж вісімнадцять, шість число додатне, шість додатне число. Якщо ми поділимо на шість, знак нерівності не змінюється. дванадцять на шість це буде два, вісімнадцять на шість – три, знак нерівності зберігається. Якщо на мінус два, дванадцять менше вісімнадцяти, ми будемо ділити на мінус два, мінус два менше нуля, то знак нерівності змінюється на протилежний. дванадцять на мінус два буде мінус шість, вісімнадцять на мінус два буде мінус дев'ять, мінус шість більше, ніж мінус дев'ять, ви бачите, знак нерівності змінився на протилежний. Я е, трошки раніше говорила, що кожна із властивостей має наслідки. Ми там говорили про множення на додатне і від'ємне число. Ви бачите, <clears throat> якщо ми поділимо на додатне чи від'ємне число, так само на додатне число знаки зберігаються, на від'ємне змінюються на протилежне. Продовжуємо. Далі ми з вами розв'язуємо номер два дев'ять із підручника. Відомо, що А більше Б. Тоді просять порівняти А плюс дев'ять і Б плюс дев'ять. Перше. А плюс дев'ять і Б плюс дев'ять. Якщо до обох частин правильної нерівності додати якесь число, знак нерівності зберігається. Значить, А плюс дев'ять буде більше, ніж Б плюс дев'ять. Друге. Б мінус шість, А мінус шість. Ви бачите, що тут поміняли місцями оці м, букви. Да? Зліва написали Б, справа А. Тобто Б менше, ніж А. Значить, Б мінус шість буде менше, ніж А мінус шість. Так, третє. одна ціла вісім десятих А, одна ціла вісім десятих Б.
Помножили на додатне число ліву частину і праву частину. Знак нерівності зберігається. Четверте. Мінус А мінус Б. На мінус один помножили ліву частину, на мінус один помножили праву частину. При множенні на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. П'яте. Мінус сорок б мінус сорок а. Знов поміняли місцями b і а. Уважно подивилися. Число b було менше, його помножили на від'ємне число, і воно стало більше. Далі. Шосте. А поділити на двадцять, Б поділити на двадцять. двадцять число додатне, при діленні на додатне число знак нерівності зберігається, тому А двадцятих буде більше, ніж Б двадцятих. Або можна цей приклад розглядати як одна двадцята помножене на А і одна двадцята помножене на Б. одна двадцята додатне число, значить при множенні на додатне число знак зберігається. Сьомий приклад. два а мінус три, два б мінус три. Тут зробили дві дії. Спочатку А і Б ліву і праву частину помножили на додатне число два. При цьому знак нерівності зберігається. А потім відняли три від обох частин, тобто ніяк це не змінило знак нерівності. Далі, восьме завдання. п'ять мінус вісім а, п'ять мінус вісім б. Тож, теж два, дві дії. Спочатку ліву і праву частину помножили на мінус вісім. Мінус вісім число від'ємне, значить цей знак нерівності змінився на протилежний. Потім додали п'ять, знак нерівності залишився протилежним до даного знаку. Так, продовжуємо. Ще одне завдання маємо розв'язати. два п'ятнадцять. Порівняйте числа А і нуль. Тобто ми маємо сказати А більше нуля або А менше нуля, якщо сім а менше, ніж вісім а. сім а менше, ніж вісім а. вісім а. Звідси слідує, що А буде яке число? Більше нуля або менше нуля. Для цього, так, вісім а. Для цього спочатку порівняємо числові множники, коефіцієнти. сім менше, ніж вісім.
І якщо ми помножимо сім на якесь число і вісім на таке саме число, і знак нерівності не зміниться, значить А додатне число. Значить, множили на додатне число. Далі. А других менше, ніж А третіх. Звідси слідує, що А яке число? Давайте з вами запишемо коефіцієнти числа А. Одна друга – це коефіцієнт цього числа А. А тут одна третя коефіцієнт числа А у правій частині нерівності. Порівняємо ці числа. Зрозуміло, що одна друга більше, ніж одна третя, половина яблучка більше, ніж третина цього яблучка. А тут знак змінився. Значить, одну другу помножили на від'ємне число і одну третю на від'ємне число, і вийшло, що А від'ємне число, оскільки знак змінився на протилежний. Третє. Мінус шість а більше, ніж мінус вісім а. Звідси слідує, що А, порівняємо мінус шість і мінус вісім. Мінус шість більше, ніж мінус вісім. Звідси слідує, що А число додатне, оскільки знак не змінився. І четверте. Мінус нуль цілих дві сотих а більше, ніж мінус нуль цілих дві десятих а. Звідси слідує, що А. Давайте порівняємо мінус нуль цілих дві сотих і мінус нуль цілих дві десятих. Із двох від'ємних чисел більше те число, модуль якого менше. дві сотих більше, оскільки його модуль менше. Тут можемо дописати нуль, і видно, що мінус дві сотих менше, ніж мінус двадцять сотих. І оскільки знак нерівності співпадає, значить число А додатне. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!